Танкісти, усім привіт! З вами я, тринадцять еф пі ес, і сьогодні ми разом з вами відкриємо рулеточку на мегаконтейнери. У мене зараз є п'ятдесят вісім тисяч сто п'ятдесят золота. Е, якщо я правильно порахував, ми зараз потратимо на відкриття усієї рулетки тридцять п'ять тисяч шістсот двадцять золота. Не знаю, чи будемо в плюсі, ну подивимось, як то кажуть. А ви поки що поставте, будь ласка, свою вподобайку от туди, от вниз. І підписуйтесь. Підписуйтесь, тому що ви, саме ви, м-, головний мотиватор україномовного контенту. І зверху телеграмчик, залітайте. Хто не дивився відео, до речі, на каналі я відкрив недавно триста, триста контейнерів з трактористами. <laughs> Відкрив, е, контейнери містичні і непогано там було. Відео трошки довге, але я думаю, воно вам зайде. Багатьом зайшло, так що подивіться. Так, ну давайте зразу не будемо довго тут сидіти, якоюсь херньою страдати, просто крутимо. Давайте швиденько, напевно, прокрутимо. Тому що, ну, а що тут? Так, спочатку містику нам випав. Дальше кастомізація. Я завжди люблю, коли кастомізація або якісь аватарочки літають, падають, тобто <laughs> літають. Боже, як це круто. О, пісочок. Окей. Ще пісочок. Окей. Давай дальше. триста голди. Пісочок. Прикольно. <laughs> Мегаконтейнер перший у нас. Давай дальше. Е, три містичних контейнера. Ще пісочок. Так, так, так. Містичний контейнер один. Кастомізація. І, дякувати Богу, вона вже закінчилась. Вона вже не буде випадати. Ще пісочок, напевно, зараз випаде. Мені здається, пісочок, потім, е, містик і забери їх усі, і чорна скринька. От все, що буде падати. Три мегаконтейнери, що зліва, вони, напевно, будуть, е, ну, в кінці падати. Бля, тільки сказав і зразу воно випало. <laughs> Так, два мегаконтейнера. Один мегаконтейнер. Окей. п'ятдесят тисяч золота у нас лишилось. Е, окей. Давай. Збери їх усі. Мені здається, мегаконтейнери ми лишимо, ну, знаєте, так в кінці будемо відкривати. Так.
Я люблю чорні скриньки. Надіюсь, що мені з чорних скриньок щось трошечки посипить. Так, чорні скриньки у нас закінчились. Так, що, зараз випаде сюрприз? Ні, не випадає сюрприз. Ай-яй-яй-яй, мегаконтейнер десять штук, напевно, випаде в кінці. Але це рулеточка. <laughs> Ну, come on. І так зрозуміти е, можна було зразу, що мені здається, вона не то, що в кінці, вона перед якимось от зараз прокрут, потім мегаконтейнер десять і потім якийсь ящик випаде. Зараз, е, можливо, десять випаде. Давайте, я не буду, нехай помаленько. А ні, дивися, останній. Мені завжди от випадав е, головний приз, е, а потім ще лишалось один прокрут. Окей. Прокрутили ми. Тут нічого в нас нема. Тут лише пише постав лайк. Please. <laughs> Давайте відкривати. Настрій хороший, тому що збірна України перемогла щойно. І кайф. Ну, гра їхня бажає кращого. Але добре, що перемогла. Так, давайте швиденько це відкривати. Це взагалі не цікаво. Полум'я свободи? Слухайте, а в мене вроді такого і не було. Так, ми це відкрили. Е, збери їх усі, а потім пісочок. Ну, звідси вже таке враження, наче може щось. Може щось випасти. А може і щось і не випасти. <laughs> Ні, ні хіра. Окей, пісочок. Давай. Так, е, зупин... Все, фух. Йде запис, я радий. А містичний, е, ну, цей пісочний сертифікат буде сьогодні чи ні? Поки він не падає. Ну, come on, давай, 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 сипни трошки. Ну, буде ж приємно. Ладно, можна теж швиденько якось трошки повідкривати. І помаленько. Дивись, зараз ви... Ні. Ванга з мене досить погана. Та я так поняв, ми тут е, ніхіра не вид... Ну да. <laughs> Можна було скоро. Так, у нас є сюрприз. Давайте містики. Наші улюблені містики. Скільки я їх вже відкрив на цьому каналі? чотириста десять містичних контейнерів я вже відкрив. Помаленьку відкриваємо. Іди сюди. Іди сюди просто. Бля, ну, ну ще би один випав, було б прикольно.
Що, один тільки буде? Ну, я в це не вірю. Ну, я в це вірю, але я надію, що буде ще один сертифікат. Давай! Серти... Контейнер другого левела. Тут швиденько, давайте останній помаленько. Ну да, прикольно. О, ну, зато є сертифікат. Але це не гарантія, що випаде якась десятка. п'ятсот золота нам падає, і нам не вистачає просто одного другого відкрити, щоб у нас був третій level контейнера. Так, чорна скринька. Давай. Золото. двісті золота, друга. Другий level скриньки випав. Це вже добре. Ні хрена хорошого. Нам би лутати скриньки. Ні хрена. Такої собі. Слухайте, щось не сипить. Воно, напевно, в ахері з того, що я триста контейнерів відкрив. І взагалі не хоче сипати тепер. дев'ятнадцять мегаконтейнерів. Ну, п'ятсот золота, це таке. Е, давайте сюрприз. Два ящика у нас е, сюрприза. Відкриваємо. Бізон. І тут у нас контейнер Су сто тридцять П М і тисячу золота. А, ну у нас тут е, типа десять ящиків. Поняв, прийняв. Так. сімсот п'ятдесят золота. Від ста до десяти ка може щось випасти. Або випаде бізон восьмого левела. Ну давай хоча б десятку. Було би непогано. А тут взагалі золота немає. Ну що, в нас лишається е, дев'ятнадцять мегаконтейнерів плюс один сертифікат містичний. Давайте зразу контейнери і надіємось на щось ахір'яне. Містичний контейнер і двісті п'ятдесят золота. Дальше. Ну давай же. триста золота і ніхіра. Тут щось буде? Об'єкт три сімірочки і триста золота. Нормально. Один танчик є у нас. триста золота. Давай ще танк, будь ласка.
триста п'ятдесят золота. Ну, ставочки підвищуються трошки, трошки підвищуються. Ну, тут тисяча п'ятсот. Окей. Окей. Тут щось буде. Титан п'ятдесят чотири Д. Восьмий level і триста золота. Ну ж бо, давай, щось сипне, хороше, таке от, ух. Бля, ну не двісті п'ятдесят золота, come on, ну, ну. З цим варгеймінгом треба в суд подавати. Ще раз двісті п'ятдесят золота, так. Тут у нас десятий ящик. Ключ і тисяча двісті п'ятдесят. У нас залишилось дев'ять. двісті п'ятдесят. Ну ж бо. Ну ти падло. <laughs> двісті п'ятдесят. Так, а давайте я подивлюся, що там може випасти. Так, танчики по золоту, що у нас тут? А, де? Бля, тут танчиків золото. сто ка нуль нуль один. п'ятдесят ка, ну так само. До речі, п'ятдесят ка уже випало одному з сокланів моїх заму. Так що вітаю, Єрген. двісті п'ятдесят не сипить. Ну давай же. Ну хоч трошки сипани там. триста і Type шістдесят два. Ой, бля. Хе-хе. Ну ж бо, давай, треба щось хороше. Ну тут, come on. Давай скоро відкрию і помаленьку. Три останніх відкриваємо помаленьку, і у нас лишається ще сертифікат, а тут контейнер, розкішний сюрприз. Ключ від замкненого контейнера, е, двісті п'ятдесят золота. Окей. Давай ще щось хороше, будь ласка. Ну тут ні. Тут я не вірю в це. Треба, щоб воно отут... А, о, мишку бачите, щоб десь тут попадало, тоді щось сипне хороше. Останній, останній, давай, давай, давай. Ну тут що? Містичний контейнер і триста п'ятдесят золота. Окей. Два містика у нас є. Давайте відкриваємо містичний сертифікат. Контейнер, блін, завжди путаю. Я вже клацаю прям на нервах. Та ні, та ти що, ти щось взагалі не сипеш. Містить один контейнер із переліку. Ну, тут перелік охеріть, який великий. Тут якийсь буде танчик або золото. І Калібан. Ну ні. Ну, ну не тільки не Калібан. Ну що, ми витягнули одну десятку, грубо кажучи. тисяча п'ятсот золота. Такою собі. Містичний сертифікат. Давай, якусь десятку. Бля, там зараз не десятка буде, а який там шостий, п'ятий level. От, Спайк якийсь. Та даже Су вісімдесят п'ять випаде, Матільда, Черчилль, Камон, Т двадцять п'ять.
Три, два, один. Підиш. Все, я не дивлюся. Ёб твою мать! Не сипнуло! Сука, не сипнуло! Wargaming, ну ёб твою мать, зв'яжіться, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що за херня, блядь. Ёб твою мать. <laughs> Так. Ну тут якісь камуфляжики, ну, ну це херня все, це все херня. тридцять п'ять тисяч у нас є. Ну, типу, двадцять, ну тридцять шість, можна сказати. сорок шість, п'ятдесят шість, ну, двадцять дві тисячі ми просрали. Ну, такое. Ну, типу, я думав, що буде якось трошки поліпше. Ще зважаючи на те, що мій соклан Юрген сказав, ну, його звати Юра, я просто так кличу Юрген, сказав, що йому п'ятдесят ка випало з тих е, контейнерів. Я думав, ніхіра собі. Він ще такий каже, а там ще, каже, всім сипить, хорош. Ну, блядь, ну я не всі. <laughs> Якщо ти не всі, став лайк. Став лайк, підписуйся на канал і заходи на стрімчики двадцять один нуль нуль. От, кожного дня. Заходьте, народ, заходьте, не стидайтесь, там всі свої. Ладненько, народ. Якщо будуть якісь ще рулетки, якісь хороші, такі веселі, я би так сказав, ми будемо відкривати, тому реально підтримайте, підтримайте україномовний контент. Я буду вам отак от від душі вдячний. Усьо. З підсухенькими. Ну, я зараз так говорю, тому що зараз е, уже ніч. Е, з підсухенькими. Мирного неба вам над головою. З вами був я, тринадцять еф пі ес. Слава Україні та слава нашим зе ес у. Усе. Усім до зустрічі. Покеда!